Доброго дня, на продажі Fiat Ducato 2012 року, Євро 5, 2,2 турбодизель на механіці. Коробочка шестиступочка, моторчик працює дуже гарно, коробочка переключається пальчиком, ходова не стукає, не гримає, кузов максимально довгий і високий. Ось така машинка по кузову. Така вона по салоні. Камера заднього виду. Ось вона така зблизька. Моторчик заводиться з півтичка. Працює ідеально рівно. Нічого не капає. Запрошую на огляд.